Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Раді вітати вас на нашому каналі. Всім доброго раночку, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Наші ці потульки, які у нас вилупилися в інкубаторі, наші маранчики. І наше щось непонятне. Біленьке. Уже сидять в коробці. Під лампочкою. Сутки пройшли благополучно, все добре. Гріються, п'ють водичку, їдять. Почуваються, одним словом, чудово. Ну а поки вони тут собі ростуть, гріються, їдять, у нашому другому інкубаторі також пішов процес. Ось такий у нас добрий раночок. На вулиці у нас трішки прохолодно, дивіться, які вікна запотівші. І воду ніхто в інкубатор не доливав. Оп, і покапала водичка вся в інкубатор на наших курчаток. Добрий ранок новоприбувшим. Так. Хто піщить, хто кричить, хто в нас тут вилупляється. Щось тут дуже поможемо родитися. Так, тут у нас вилупляються маранчики. І тут у нас є дуже цікава порода курочок, яка вилупляється. Такі вони чорненькі, гарненькі. Мінорка. Передавали мені яйця. На жаль, не всі були запліднені. Подивимося, який буде у нас вихід. Декілька ось уже у нас вилупилося. Маранчики у нас ще є проклюнуті. Так, тут у нас просто пленочка на яйці, але воно у нас проклюнуте. Це у нас зараз з'явиться на світ при вас. Ось таке народження. Велике яйце і гарне велике вилупилось курчатко. Так, забираємо з інкубатора все зайве. Ось те, про що я вам казав. Скарлупа з яйця налізла на яйце. І якщо воно проклюнуте, то курча вже там задихнеться. Так, тут у нас проклюнулося.
Ось такі у нас <clears throat> зранку поповняшки. Така у нас розпаковочка нашого інкубатора. Ти хто? Ідентифікувати як тебе? Таке гарне сивеньке. Бо ще було в нас 3 яйця від змішаних порід курей, які несуть кольорові яйця. Двоє курчаток у нас там вилупилось, сидять з маранчиками. І одне яйце було тут. Воно також вилупилось, скарлупу я викинув. Не всі в нас проклюнуті яйця. Маранчики щось тут лежать, тут зовсім другої лінії ще в нас ніяк не думають. Так, ось одне вже у нас завмерло. Тут уже нічого не буде. Яйце перевернуте було донизу дзьобиком. І воно задихнулось. Ось чому я і не люблю таку інкубацію. Хто б мені там що не розказував, потрібно перевертати яйця на решітку, викладати при вилупленні, не потрібно, так краще, так гірше. Для мене такий варіант взагалі не підходить. І ось чому. А тому що яйце коштує 80 гривень. Із 35 яєць, які я брав, залишилось тільки 12, всі були пусті. Ось 12, дивіться. Декілька є непроклюнутих. А одне проклюнуте, можна так сказати, до фінішу дійшло, але практично за крок до фінішу сказало до побачення. Все. Таке теж, на жаль, буває. Накриваємо наш інкубатор і чекаємо продовження. Ось такі чорномазі наші манюсики. Оце, напевно, буде з тих яєць кольорових курчатко. А оце у нас маранчики і мінорка. Не знаю, бачили ви мінорку чи не бачили. Порода досить цікава, але чомусь не розповсюджена. Небагато хто її утримує з наших людей в своїх господарствах. Мені вони дуже-дуже цікаві. Чорні, мають білі гарні вушка, мочки, здорові гарні гребені в півнів. Цікава курочка, яка несе гарні білі яйця. І дуже іще мені подобається Гербільська порода курей, дуже великі, гарні, високі кури, які мають іще як окрасу бороди, хоча багато хто з людей не любить таких курей. Оті у нас шплять. У них такий собі тихий час. Вони собі ковриком розляглися і під лампочкою собі шпунькають. Водичка в них стоїть, крупу вони вже позбирали, поки маленькі, тихі і спокійні. А підростають, тоді їм треба більше місця, більше простору, більше кормів, в них більше своїх забаганок. Ну і ростуть же ж, звичайно. Чим швидше виростуть, тим швидше будуть яйця, тим швидше будуть кури. Поки маленькі, то, звичайно, цікаво за ними дивитися, спостерігати. Але завжди вони маленькими бути не можуть. Да, тіпуньки? Де наші біленькі? Отак. Ну, покажись. Казали, що це може бути альбінос. В принципі, воно так і може бути. Я вже багато перечитав, подивився, навіть в шипунів білих каченята лупляться такі, як кульбабки, а бувають такі, що вилупляються чисто-чисто білі. В моїх особисто качок такого не було, але неодноразово я таке бачив і таке зустрічав. На сотню яєць може двоє-троє таких чисто білих каченят з'явитися на світ. Ростуть так, як і всі качки, нічим не відрізняються, тільки кольором, коли вилупилися. Здавалося б, чисто біле і десь іще може взятися ще якесь біліше. Але таке також є. А тут між чисто чорними з'явилося воно практично, практично біле, але на ньому ось декілька міток чорненьких і одна риженька на голові є. Ось таке цікаве курчатко. Всім миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Хто не підписався, підписуйтесь, ставте лайк, нажимайте на дзвіночок, не пропускайте наші відео, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Всім пока! До нових зустрічей!
Повертаємо лампочку вам назад.